Так, друзі, переділка зернодробарки Елікор. Оце ж буду міняти оці ножики, оці. Оце важеленне все. Хочу поміняти на ось такі прямі ножі. Ну, замовив другий комплект, тому що, мені здається, може шайба, яка ще мені лишня буде. Коротше, буду пробувати, але все не так просто. Ось тут же ж бачите виступ, який стає до кінця.
О, какой весь.
Через виступ потім тільки ножі.
Уйди, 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 пошел.
Не кричи, Бодя. Ти рулеткою тут граєшся. І коротше, ці ножі так просто не стають. Я знайшов отаку, не використовую тертушку, <laughs> коротше, на цю ж дробарку. І треба мені отак от зараз відрізати болгаркою таку наставку.
О, стоит.
Зараз вам покажу для чого. Ось, друзі, ось сюди треба поставити, бачите? Тут коли ставиться отакий от ножик. Так. Я тут, Богдан, не кричи. Бачите? Він от стає до кінця. І там ні немає в що йому упертись. Ну тут ще шпонка короткувата. Ну, воно, коротше, оце отак от якраз на краюшек шпонки має стати. І отак перший. Потім отак от другий, так сказати. І отак пішли через отакі шайбочки. Піду, коротше, почну їх ставити. Потім отут сітка. Отака от зернодробарочка. Ну, вона слабенька. Зараз вам покажу. Ось така. 1700 Вт всього. Елікор 1. Ну, треба, коротше, переробити, щоб вона працювала нормально. Коротше, давай, знімайся. Прийшлось мені підточувати. Підточувати отут от краєчки, щоб от налізло на оцей вал. Діаметр правильний, але всередині погано оброблено. Коротше, грубо дуже. І тому прийшлось отут всередині напільничком підганяти, щоб воно, коротше, ну, фокусуйся. Коротше, щоб стало воно все туди, куди треба. Так, на свій телефон поганенько. Виходить на телефон дружини набагато краще знімати. Трошки пізніше повернусь. Так, друзі, отака от вийшла наставочка. Тепер ми зараз будемо ставити всі ці ножики. Отак от, бачите, якраз На шпонку отут крайочок. Ну, якраз ножики будуть попадати. Получається. Отакий прямий буде перший. Отакий перший. Отака шайбочка. Отакий от фігурний, щоб є. Буде ось так от наступним. Бачите? І зверху, коли дивимось, якраз зерно на нього буде попадати. Якраз буде бити, так сказати. Отак от другий. Получається отак от. Така шайбочка. Отакий, отак от ніж стане. Отак от. О, став.
Максим Павони.
Став. Тепер ще одна шайбочка. Ще одна шайбочка. І предостанній ножик. Бо отак от не стане. От сюди, бачите, накладка. Тому ось так от. От сюди. Потім ще одна шайбочка. Ще одна. Бачите, можна було б отак от поставити, так сказати. Отакий от ніж можна було б поставити. А я хочу ще поставити такий, що буде бити. А ну зараз. Так, розмотав. Я хочу з другого набору от ще один такий б'ющий ніж доставити. Бачите, відрізав болгарочкою, підрівняв. А ось тепер хочу спробувати отакий ще ніж поставити. А ну зараз, друзі, спробую. Так, друзі. Ну отак не стане. Ось так не стане. А ось так має стати. А, я ж тут ще напільником не попрацював. З цим ножом може не стати. Бачите, трошки не стає. Треба зараз напільничком тут кромку всередині вибрати. І воно якраз стане сюди. Я отак закручу. Воно, бачите, до краю доходити не буде, тому можна ось так ставити. І воно так.
Домой хочу.
Ти домой хочеш? Ну зараз підемо. І потім покажу далі вам. Дороблю і результат покажу, як вона ж буде дробити. Зберемо зараз її до кінця.
Так, друзі, ну начебто вийшло, бачите, як суперово. І тут такий ніж от стоїть. І прямі такі, і от ще один поворотний. І дуже воно так легко, легко працює. Зараз тепер оцим треба. Ой, одною рукою незручно. Зараз я отак от закрутимо. Отак от добре зараз затягну. Зараз закручу гарненько. Ну дуже легко. Ті бичі так дуже важко стояли. Капець просто. А це, ну я і шайбочок. Коротше, щоб отак от гарно вийшло. Бачите, як аж сюди доходить. Получається, використав два отакі набори. По 180 гривень на Prom.ua заказав. Ну, ще отакі ножички залишаться на потім. Може, якісь будуть підтиратись. Бо треба багато буде дробити. Ну, коротше, зараз закручу та покажу вам далі. Так, друзі. Ось так от вийшло. У мене через автомат, отак от, бачите? Отак, якщо вмикати, бачите. Все через автомат. Коротше, зараз ставлю решето. Поставлю решето і будемо пробувати. Бо молоти багатенько. І побачимо тепер, як воно. Ну, поки що легко дуже крутиться. Зараз спробуємо далі. Коротше, зерна трохи насипав, так супер. Поки що летить дуже класно. Але треба перевірити на соєвій макухі. Отака от соєва макуха, ну я потім покажу вам зараз. І на ній спробуємо протестувати гарно. Гарно протестувати спробуємо на соєвій макухі. Так, що у нас тут з помолом? Такий от. Така фракція помолу. Та непогано перебите. Так, а тепер отаку соєву макуху зараз будемо перебивати. То тими бичами дуже я морочився. І дуже погано воно все працювало. Побачимо, як цей раз буде. Вам покажу продовження.
Коротше, погано просипається трошки, поганенько. Треба трошечки паличкою так от. Отак, бачите? А так в цілому вже по пів мішка змолов. І в принципі непогано. Так це тут решето дуже дрібне стоїть. А до цього взагалі не хотіла так молоти. Ну, коротше, зараз домелю покажу. Так, друзі, ну що вийшло? Супер! Зараз покажу, як перебило соєву макуху. Не забилось ні разу, тільки паличкою треба пропихати, бо воно, ну якби треба пропихати. А получається, на оцих от бичах, так сказати, воно тупо забивалось, отак гуділо, і не крутився вал. Ну, не крутилось оце все діло. Приходилось розбирати, чистити і по новій собирати, так сказати. Тут зараз, не на оцих от, не забивається, бо воно набагато легше крутиться. Не таке навантаження на двигун. Обороти розганяє. Оці всі пластини і одна. Бачите, з двох наборів залишилась тільки одна отака.
Ну, результатом поки що задоволений. Ну, треба подивитись, як зерно меле. Ну, мені не так важливо, щоб вона швидше молола, вона всього 1,7 кВт. Мені важливо, щоб не розбивало і такого навантаження не було на двигун, як з оцим важким оцим от. Оцею байдою, коротше. Зараз покажу вам результат, що у нас вийшло. Ой, друзі. Дивіться. Взагалі, як борошно. Та фокусуйся. Ох ви. Ох, друзі. Дуже-дуже класний результат. Те, що треба. От якраз поросяткам колотити корм те, що треба. Ну, ще трошки поживе. Ну, а що робити? Треба ще й попрацювати. Ми ще не заробили на більш кращу. Дякую, друзі, всім за увагу. Поділився отаким от досвідом, що для цього треба, щоб переробити на отакі прямі ножі з бичів. Решето у мене зараз мелю на отакій двоєчці. Є от у мене і троєчка тут, і ще крупніше. І оце ж на такій двоєчці зараз і соєву макуху перебивав. Я ж кажу, на тих бичах забивалось, приходилось чистити від отакого борошна соєвої макухи. Намучився. А це нічого. Подивимось, може трошки швидше буде зерно молоти. Ну я ж кажу, не так швидше, як от навантаження. Навантаження немає. Працює набагато легше двигун. Всім, друзі, дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі. Був радий допомогти кому таке відео буде в надобність, так сказати.